На початку серпня на сторінці Сквирської міськради у Facebook з'явилося повідомлення про початок реалізації проекту розміщення комплексу сучасних торгівельних павільйонів із упорядкованою прилеглою територією на площі по вулиці Соборній. Така новина викликала бурхливе обговорення, а думки людей розділилися. Мова йде про цю земельну ділянку, яка початково призначалася для будівництва житлового будинку. Ще донедавна на цьому місці торгували місцеві підприємці та пересічні сквиряни, для яких торгівля є основним видом заробітку, адже робочих місць у сквері практично немає. Проте очільниця міста, вочевидь, мала свої плани на цю ділянку, тож підприємців і людей з цієї площі просто вигнали. Хтось знайшов місце на території церкви, а іншим довелося торгувати прямісінько на дорозі. На прохання підприємців про надання їм в оренду цієї земельної ділянки на умовах власним коштом провести її благоустрій, влада жодним чином не відреагувала.
Жителі міста підтримують нас у плані тому, щоб ми там створили умови. Ми зобов'язуємося, от наші підприємці складають кошти, вносимо і наводимо там порядок. Ставимо нормальні павільйони, туалет там ставимо. Зараз у нас отут от більше ста чоловік стоїть на цьому, і сто чи приблизно до ста чоловік павільйонів, все там можна розмістити, все буде нормально. І люди самі будуть наводити порядок.
І ми говорили, що ми будемо, хотіли взяти землю в оренду, платити у нашу казну гроші, не платити якомусь дяді чужому, а щоб наше місто розвивалося. Ми, ми на всі уступки йшли, нас ніхто не слухає, абсолютно. Нам запропонували такі великі суми, отакий, купляйте ларьочки за двадцять дві тисячі доларів.
Місцеві кажуть, що за розпорядженням пані Левицької комунальники разом з поліцією демонтують мафи та вивозять їх у невідомому напрямку.
Робили ще так нам. Е, Люди порозходилися, вони беруть. Е, Я потім вам там покажу. Вони беруть, е, визивають міліцію, беруть крана свого і грузять е, кіоски і вивозять неізвісно куди. Ночі. Ми це зафіксували.
Тим часом ринок – це не єдина точка спотикання, адже міська влада, як кажуть місцеві, вочевидь знайшла спосіб заробляти і на держзакупівлях.
Тендерних основах Левіцька, як сказати, щоб служби подивились на її закупівлі, які вона очолює. Особливо на закупівлі там бумаги А чотири, що там би хватило всю міську раду обложити, там вже около ста п'ятдесяти тисяч було виложено. Також на те, що на вісник Сквирщини виділила около ста тридцяти тисяч за цих півгода. Те, що частну газету фінансує на пропаганду, так як вона працює. Ну і доволі цікаво на ремонт побутової техніки в Сквирської міської ради і Її обслуговування, де було виділено около ста тисяч гривень.
Натомість підприємцям пропонують торгувати на єдиному в центрі міста ринку, створеного ще за радянських часів. Проте місця на ньому не так вже й багато, подекуди важко розминутися покупцям. Як розмістити там більше зо дві сотні людей – питання риторичне. До того ж, за словами голови організації підприємців Сквирщини, цей ринок працює незаконно.
Тобто країна, яка видавала дозволи, не існує, е, власника не, немає, тому що коопспілки немає. А е, власник, який теперішній, е, не декларує його, ну, не, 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 не оформляє на себе документи, щоб його не задекларувати. І він, ну, фактично він працює незаконно.
Згідно проекту, на площі майже пів гектара серед інших споруд мають з'явитись торгівельні павільйони, за які доведеться викласти не один десяток тисяч доларів.
Ні, а чим ви краще за мене, вона каже. Почому ви повинні користуватися цією землею, а я не можу? От вона й забрала цю землю і виставляє зараз на аукціон. І ставить туди свої дорогі павільйони по двадцять дві тисячі доларів. А людей, от люди повинні на дорозі бути. Це правильно?
Вочевидь, пані мер вже знайшла вигідних інвесторів для цього проекту, проте місцевим підприємцям це точно не по кишені.
От вона вже через Білу церкву, через благоустрій, Білоцерківський благоустрій, ця земля вже пропонується в інтернеті для багатих людей, щоб вони ставили свої павільйони.
Іншим же містянам та підприємцям облаштували ось такі торгові місця, які в кращому випадку вмістять шість людей. Куди мають подітися інші понад двісті чоловік, питання знову ж таки риторичне. Тому люди змушені торгувати на проїзній частині, території церкви та усюди, де лише знайдуть місце. Містяни бідкаються, що торгівля – то єдиний шанс хоч якось виживати на мізерні пенсії. Проте їх проблеми, особливо зараз, коли в країні війна, чинну владу, схоже, не обходять.
Ми вирощуємо все своє, наша продукція своя. Я вирощила цю фасолю, цього кропу, вирвала в мене дві тисячі пенсії. Так? Я можу на цю пенсію прожити чи не можу? Ми її все вирощуємо, вони нам не дають стати. Кожен день міліція над нами. Чого надо мною кожен день повинна міліція стояти? От чого й мене гонить звідси. І сказали вчора нам, що будуть нам по тисячу триста виписувати штрафу. За що? За те, що я його сиджу в цій землі довбуся. То мені ще тисячу триста випишу штрафу, то хай її виписують.
І за ту пенсію хіба можна прожити? А діти, а внуки, які теж потребують ще нашої допомоги.
У цей складний час, поки малий та середній бізнес намагаються утримати економіку і хоч якось прогодувати свої сім'ї, скверська влада, вочевидь, прагне задовільнити свої власні інтереси, вважаючи, що вони при владі навічно.